Традиція народного віче у неділю на центральній площі повертається. Принаймні так стверджують політики. Щоправда, змінюється формат зустрічей. Тепер це більше нагадує вільний мікрофон. У тій же годині на звичному місці, та з кожним разом учасників на площі все менше. У цю неділю прийшло трохи більше півсотні буковинців. На зустріч зазвичай збираються люди старшого покоління та політичні діячі. Цього разу, аби зацікавити активістів, вирішили змінити формат віче. Замість довгих промов політиків – обговорення гострих суспільних тем. Розпочали з ситуації на Сході, сепаратистів та бездіяльності влади.
Ми маємо негайно звернутися до Турчинова з вимогою дій. Він повинен зараз, як гарант Конституції, як гарант незалежності, вирішити це питання.
Має бути негайно проведена антитерористична операція на сході України. Сепаратисти мають сидіти не в адмінбудівлях, а у в'язницях.
Далі інші не менш важливі теми, які хвилюють громадськість.
Тема сумнівних кадрових призначень у владу на рівні центральної влади, похід тушок, корупціонерів та українофобів в штаби кандидатів в президенти. Третє питання – відповідальність всіх перед законом, виконання представниками влади своїх обов'язків перед виборцями, необхідність оперативного притягнення до відповідальності тих колишніх владоможців-зловживальників, які разом з Януковичем розграбовували народне майно.
Прийшли на зустріч і буковинські сотники, аби заспокоїти, вони в разі чого готові захищати державу. Нині разом з правоохоронцями патрулюють вулиці й вокзали та проходять відповідне навчання. Запевняють, усі зареєстровані у військкоматах.
Створено план заходів по військовій підготовці добровольців, які вступають у Буковинську сотню, для того, щоб моя робота, їхня виховна робота, психологічна підготовка, вогнева підготовка, щоб людина могла взяти зброю і піти відстоювати народ України.
За ситуацію, яка зараз в країні, не можна залишатися байдужими, запевняють чернівчани. І додають, не розуміють, чому зволікає нинішня влада.
Я б побажала, щоб кожний від серця, від душі, від своїм розумом, щоб все зробили тільки для покращення ситуації в Україні.
Треба міняти Турчинова, Яценюка категорично вже, моментально треба міняти. Це сплюхи політичні.
Вони дуже інертні. Я думаю, що їм це, ну, не дуже цікаво. От, вони, ну, їх тут немає, от реально. У них вихідний, от вони як чиновники. Ну, їх це не болить.
Треба брати владу в руки, бо це до влади прийшла та сама система, що була, лише під другими фарбами.
Висловлення думок та обговорення тривало більше години. Ніяких офіційних звернень прийнято не було. Наступне віче заплановано на четверте травня.